Зустрічайте новинку: махові поплавочні вудки Cornko. Вони йдуть в довжині шість метрів, п'ять метрів і чотири метри. Показую. Дуже класний стильний дижа- дизайн. Тест у них іде десять тридцять. Підходять для ловлі методом херабуна. Матеріал карбон. Вудки легкі. Отака от красива у них розмальовка йде. Дивіться, яка красота. Нічого зайвого. Стильний дизайн. Так, далі. Тут буде коннектор. До коннектора прив'язали оснастку і рибачимо. Матеріал карбон. Вудки мають швидкий стрій. Дивіться, під своєю вагою вона не гнеться, тобто вона як струна йде. Тест десять тридцять. Ну, коли махаєш, да, там верхівка гнеться, ну це класно, вони дуже гарно в'яжуть рибу. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.